У Lwow зустрілися військові делегації на чолі із першим заступником міністра оборони України Олександром Олійником та заступником міністра національної оборони Республіка Польща Робертом Купецьким. У ході візиту високі гості подивилися, як готуються майбутні офіцери для українського війська в Академії сухопутних військ. Очільник вишу генерал-лейтенант Павло Ткачук особисто знайомив гостей із навчально-матеріальною базою закладу та особливостями сучасної вищої військової освіти. Згодом високопосадовці сіли за стіл переговорів віч-на-віч. Під час зустрічі сторони розглянули декілька питань, які стосуються стратегічного розвитку подальшої співпраці військових відомств обох країн.
Ми достатньо часто проводимо такі робочі зустрічі.
Dość często organizujemy takie robocze spotkania.
Вони проходять по черзі на польській та українській стороні.
Odbywają się one po kolei na stronie polskiej i na stronie ukraińskiej.
І ціль таких зустрічей – це опрацювати всі питання, які треба виносити потім на рішення двох відомств, на рішення міністрів оборони Польщі та України.
I w ramach takich spotkań opracowujemy, omawiamy wszystkie kwestie, które być może dalej będą wpływać na decyzje ministrów obrony Polski i Ukrainy.
Cieszę się, że nasze spotkanie odbyło się we Lwowie, tutaj na terenie Akademii Sił Lądowych.
Я дуже рада, що наша зустріч з паном Олійником відбулася саме тут у Lwow, на території Академії сухопутних військ.
I jestem pod wrażeniem nie tylko warunków, w jakich studiują słuchacze, przyszli oficerowie Sił Lądowych,
І мене вразили не лише умови, в яких гостуються слухачі, майбутні офіцери Збройних сил України, а також сухопутних військ,
ale także poziomu kształcenia.